Друзі, тільки що буквально листав авторія, і іменно таких Тігуанів по всій Україні буквально 5 штук, що був заряджений, двохлітровий, в повній комплектації, на панорамі, в чорному пацанському кольорі. Тому така тачка буде дійсно тільки у вас і у Майкла Джексона. Пошли дивитися.
Tell me what you know. About a motherfucker I got with a gold grip, came and make cardio pop. Stop, creeping, out the fucking dungeon. Switchblade on them hit the guts like a pump. Around the clip off rip. Too quick with the stick that I won't miss. Yes.
А в салоні цієї машини ти відчуваєш себе дійсно якоюсь поп-зіркою. Комплектація просто космос, кожа, рожа, музика у нас стоїть Fender, двохзонний клімат, два підігріва сидінь, кнопочка старт-стоп, панорамна криша. Просто можна в космос улетіти. Друзі, так що якщо ви хочете дійсно просто улетіти кудись в космос, вам всього-навсього треба приїхати в компанію Автопрайд, сісти в цю машину і зрозуміти, що це якийсь космічний корабль. Тому приїжджайте, оглядайте, улітайте.